Ці діти бігають сквером Хмельницького не просто заради розваги. Вони учасники та учасниці квесту від туристично-інформаційного центру.
Квест заснований на абетці малого чернігівця, написаної Валентином Буряченко. Це військовий ЗСУ, який написав цю книжку саме для дітей Чернігова. Тут дуже багато віршиків пов'язано саме з локаціями нашого міста, щоб дітям було легше вчити букви, слова.
Тож у програмі, окрім фізичної активності, також завдання на логіку і знання про Чернігів. Дівчата-шестикласниці кажуть, про місто знають багато і навіть мають пропозиції, що можна було б додати.
Показувати картки з різними картинками різних пам'яток чернігівських і називати їх.
Круто. Круто, так.
Дівчата з команди переможців діляться враженнями, а їх немало – провести час на свіжому повітрі з однолітками за цікавими завданнями. Кажуть, до останнього не вірили, що саме їм вдалося прийти до фінішу першими.
Дуже чудові.
Очень, очень страшно даже как-то.
Ми думали, що ми вже програли, тому що ми не так швидко стартували, як вони.
Ми були, ну, тут на завданні, мабуть, бачили. І вони бігли, я думала, що вже ми програли, а вони бігли туди.
Да.
Так було так страшно.
Подарунки від ТІЦ отримали всі учасники та учасниці. Далі спільні фото і обмін враженнями.